Дивитись на сторінці. А давайте я вам дам телефон, ви зараз Ні, так не можна, вибачте, інформатор. Не знаєте, інформатор Дніпро. А у нас ви можете на офіційних сторінках міська Ага, ні, я не буду. Ні, я, я маю нуль п'ятдесят шість.
Вітаємо з вами Інформатор. Ми знаходимось у Дніпрі, у парку Шевченка. Тут біля театру готують пісний борщ, пригощають дніпрян. Борщ приготували на вогні, в великому казані. Тут зібрались люди для того, щоб поїсти смачного запашного борща.
Пригощайтесь. Пригощайтесь. Чого? Тримайте, тримайте. Я постата. Чого ви?
Тримай.
Да, я ще буду ще цьому роздавати.
Е, людей небагато, але атмосфера дуже затишна.
Ої! Давай ти поїш. Давай ти, ти поїш, я
Парком тягнеться аромат.
Пригощайтесь борщем українським смачним.
Людей закликають прийти, поїсти, зігрітись.
Та я ж для тебе можу бути всім, чим захочеш. Хочеш буду з нею, хочеш серед ночі, буду буду, буду себе, а хочеш буду море, як ти любиш тебе. А що, якщо нам так хочеться,
Нагадую, що борщ приготували без м'яса. Можна прийти сюди з дітьми або просто самому зігрітись.
Тому чоловіку, щоб він йшов, він з банкою хотів забрати. Я йому зараз скажу, що хай несе банку свою.
А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі, у парку Шевченка. Тут поруч з театром приготували пісний борщ. Мешканці Дніпра при-, прийшли на таку подію.
Борщ ще гарячий, його можна поїсти.
Ідіть до нас, пригощайтесь борщем. Смачний тільки зварили. Підходьте.
Людей наразі небагато, але тут панує затишна атмосфера, усі веселі, добрі, закликають пригоститись смачним і теплим борщем. Парком тягнеться приємний аромат.
Давай тобі ложечку дам, давай. Підходьте, пригощайтеся справжнім українським борщем. Тільки зварили.
А більше новин читайте на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте новини Дніпра та області.
Пригощайтесь борщем, підходьте.
Також читайте новини на сайті Інформатор. Усім гарного дня!